Чергове ми збираємося під стінами облдержадміністрації для того, щоб вимагати змін. Змін на краще. Всі незадоволені з того, що відбувається в нашій державі. Ми бачимо, що уряд популіста Яценюка довів громадян України до зубожіння.
Яценюк, в тому числі Порошенко, вони прийшли до влади, можна сказати, на трупах Майдану і нехтують цими людьми, нехтують нами.
Геть Арсенія Яценюка! Геть Арсенія Яценюка!
Зробили ще гірше, ніж за Януковича. За Януковича була бідність. А вони зараз ще зробили в чотири рази біднішими нас. І прикриваються війною, прикриваються, терпіти треба. А вони жирують. Люди не можуть куска хліба за що купити. Одні гинуть на фронті, в болоті гниють. Другі мусять їхати за кордон, виживати. Дітей нема чим годувати, нема чим дітей в школу водити.
Нагадуємо народним депутатам, що понад сімдесят відсотків українського народу виступають за відставку уряду Арсенія Яценюка і його сильної, так званої сильної команди для складних часів.
І він розказує Яценюк Яценюк, що він серйозний пацан, куля в лоб казав.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо!
Де та куля в лоб, як люди гинуть, а він жирує, мільярди собі заробляє.
Делегати зборів наших занесуть цю резолюцію.
Сьогодні зібрався мітинг проти Яценюка, проти його уряду. Ми хочемо вам передати резолюцію з цього приводу, щоб ви донесли, ви негайно скинули електронкою і відповідними листами до відповідних органів, до президента України, до Верховної Ради.
На цю пенсію, шановні, вас би посадити на цю зарплатню, Пенсі... пенсіонера, побачили, як би ви жили. У мене сьогодні три диплома, я пропрацювала сорок років, і я сьогодні тисячу двісті гривень маю пенсії. То щоб ви так жили, шановні, як ви кажете, руки склали. От і склали
Оскільки...
Ми що, що від нас, ми працюємо.
руки, ви не думаєте зовсім ні за студентів, ні за пенсіонерів, не думаєте.
Можете краще, ставайте і працюйте. Я ж... Можете краще, працюйте краще.
Тому ми принесли сьогодні листа,
Я до совісті, що від
Успокойтесь.
резолюцію.
мене належне.
Будь ласка, передайте
Хвилиночку!
Я не Яценюк, я Процюк.
Яценюку. І уряд геть, геть,
Я Процюк, я Процюк. До
Любов
зовсім уряд.
мене є питання, що бездіяльність мою.
Ципріан, Василь Васильович, не...
Ми звертаємося, щоб ви передали. Чого ви тут?
Василь Васильович!
А я що вам, ви поштальйон?
Ва- Василь Васильович!
Є у вас депутати
Ви на посаді тут.
Василь
Верховної Ради?
Ви чиновник, ви...
Васильович!
Звернення людей.
Пане перший заступник голови обласної адміністрації, ви розподіляєте тиск із вимогами,
Оля! Давайте. Оля!
Оля.
розумієте?
Це є вимоги.
Візьми, зареєструй.
Ви ж не думаєте, що так? І
Зареєструй.
Це є крик душі. Народ.